Привіт! В цьому уроці ми познайомимось з конструкцією if else та напишемо програму, щоб перевірити, хто свій, а хто чужий. Раніше ми з вами працювали з кодом, який виконувався послідовно, тобто після стрічки один виконувалась стрічка два і так далі. Тепер же ми вивчимо новий функціонал, який нам дасть змогу бути більш креативними в написанні нашого коду. Конструкція if дає нам можливість ставити умови. Якщо буде це, зроби ось це. Тобто, якщо вираз буде true, код в блоці if відпрацює. Якщо false, то блок коду, розміщений в if, не відпрацює. Також ми можемо доповнити цей вираз блоком else, він буде зв'язаний з блоком if, і код блоку else буде відпрацьовувати, коли вираз в if буде false. Тобто відпрацює або блок if, або блок else. Конструкція if пишеться ось так. Ключове слово if, вираз, він буде булевим типом даних. Далі ставимо дві крапки і з нової стрічки ставимо відступи і пишемо наш код. По домовленості це чотири пробіли або таб. Працювати буде з будь-якою кількістю відступів. В PyCharm натискаємо просто Tab, і він підставить чотири пробіли. Тут може бути скільки завгодно стрічок. Конструкція закінчується, коли ми повернемося до попереднього формату відступів або починаємо новий блок. Так само ми будуємо конструкцію else, тільки без виразу. Ключове слово else, дві крапки і код для виконання в цьому блоці. Давайте додамо в кінці ще трошки коду, щоб розуміти, що далі код продовжується. В нас може не бути блоку else, і тоді при значенні false ми просто підемо далі, наче конструкції if і не було на нашому шляху. Ви можете порівнювати цифрові типи даних за допомогою класичних математичних дій. Більше, менше, більше або рівне, менше або рівне, ну і ті, з якими ми вже познайомились в минулих уроках. Рівно або нерівно. Запускаємо. Наш вираз буде true, так як сім більше п'яти. Спочатку ми попадаємо сюди, потім ось сюди. Давайте змінимо var один на три і запустимо ще раз. Тепер в нас твердження хибне, тому відпрацює гілка else. Тепер ми попали в ось цю гілку і знов вийшли на наше кінцеве повідомлення. Тепер давайте видалимо наш else і запустимо, щоб бачити, що можна працювати і без блоку else. Як бачите, в if в нас в твердженні false, тому блок if в нас наче не виконувався, і ми пішли далі. Давайте напишемо програму, яка буде перевіряти кодову фразу, і якщо користувач сказав її правильно, ми будемо його вітати. Якщо ні, то виведемо повідомлення, що це невірно. Запитуємо в користувача нашу фразу та зберігаємо її в змінну secret.
Нехай наша фраза буде Python, пишемо блок if. Тепер давайте напишемо блок else, куди будемо відправляти людей, які ввели неправильну фразу. І давайте додамо фразу, яка буде виводитись для обох випадків. Запускаємо. Вводимо фразу Python. Все відпрацювало, як очікували. Тепер перевіримо невірний шлях. Також все працює, як ми його і запрограмували. На домашнє завдання я вам пропоную ось таке. Перепишіть задачу з попереднього уроку, де ми використовували assert за допомогою if. Можете подивитись задачу в попередньому уроці або знайти в описі цього відео. Наш урок закінчився. Дякую за перегляд. Вітаю ще одним кроком, який ви пройшли на шляху до своєї мети. Також в описі буде лінк на код з заняття та тест для перевірки знань. Буду вам дуже вдячний, якщо ви складете якусь свою задачу та опублікуєте її в коментарях. Гарного вам дня та не забувайте підтримувати наших військових.